Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю вас! Я Інна Михальова, психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». І сьогодні тема, якої б я хотіла торкнутися – як подолати страх прийняття рішень. Складно уявити людину, яка не відчуває тривоги або страху при прийнятті важливих рішень. Страх захищає нас, але водночас може заважати рухатися вперед. Для того, щоб допомогти собі, потрібно спочатку усвідомити причини, що може критися за страхом прийняття рішень. Першим може заважати страх помилок. Зустрітися з невдачею, обрати хибний варіант з-поміж інших, не отримати очікуваного. В такому випадку важливо навчитися ставитися до помилок як до уроків, як до частини шляху. Другим може заважати страх через невпевненість. Невідомість завжди посилює наявний страх. Особливо, коли людина не має досвіду, тому потрібно вчитися приймати маленькі рішення і тренувати себе у цьому вмінні. Також може заважати страх відповідальності. Знову ж таки, у людини може не бути попереднього досвіду прийняття рішень, як брати відповідальність за зроблений вибір, як брати відповідальність за наслідки. Тому важливо вчитися прислухатися до свого внутрішнього голосу, до інтуїції, підсилюючи рівень впевненості. Також може заважати нам схильність до ідеалізації та перфекціонізму. Часто високий рівень очікувань від себе заважає зробити перший крок. Тому намагайтеся змінити фокус думок з ризиків на потенційні можливості. Правила, які допоможуть подолати страх. Діліть великі задачі на маленькі кроки. Подивіться на страх як на можливість навчитися чомусь новому, покращити себе. Подумайте про перспективи та можливості, які відкриються перед вами. Ставтеся до відповідальності як до можливості впливати на своє життя, змінювати та покращувати його. Варто пам'ятати, що прийняття рішень важливе у професійному та особистісному зростанні. Цілі та рішення наповнюють наше життя змістом, роблять його цікавим та неповторним. Позбавлення страху перед прийняттям рішень дарує нам свободу, свободу бути собою та реалізовувати свій потенціал.
Твій ресурс. Допоможи собі.